Слава Ісусу! Читаємо з Повторення закону, 17 розділ, 18 текст. Повторення закону 17, 18. «І буде, коли він сяде на престолі свого володарювання, нехай перепише собі в книгу від священників левитів це повторення закону. Нехай вона буде в нього, і нехай він читає її всі дні свого життя, щоб він навчився боятися Господа Бога свого, дотримуватися всіх цих заповідей і цих постанов та виконувати їх, щоб його серце не виносилось над його братами, щоб він не відступав від заповідей ні праворуч, ні ліворуч, щоб тривалий час перебував у своєму володарюванні, він та його сини серед ізраїльських синів. Амінь. Займайте місця, будь ласка. <clears throat> Дякую Олександру за проповідь. Справжня проповідь для українців. Українці дуже люблять запитувати, за що? І от вам відповідь. За що? Знаєте, коли мене запитують, за що нам це, то у мене є таке бажання, воно гріховне, це не добре бажання. Почати перераховувати, за що саме. Його стільки всього, що запитання, за що справді Бога гнівить. І Бог про це і говорить у Малахії. Ви мене гнівите тим, що питаєте, за що. Ви не самі розібралися, а питаєте, за що. Текст, який я сьогодні зачитав, це є повеління Господнє, яке він дав через пророка Мойсея, щоб царі ізраїльські виконували. Малахія – це кінець заповіту. В кінці Тори, в кінці П'ятикнижжя, ми зачитуємо оце повеління Господнє, якому кожен цар, який ставав на престол, він зобов'язаний був не просто знати цю книгу, а переписати її, кожного дня читати, для того, щоб виконувати. Логічно? Так. Мій приклад сьогоднішньої проповіді полягає в тому, що стосунки сьогоднішні з Богом, моє сьогодення з Богом завтра проростуть. І ось я сьогодні хотів би, щоб ви разом зі мною, у нас не так багато часу, але коротко порозмірковували над одним царем, який не знав навіть, певне, що цей закон існує. Ну, він чув, можливо, але він його не бачив. Ця історія записана в другій Хронік, 34 розділ. Історія про Іосію і його царювання. Зацарював він в 34 розділі, ми читаємо, що він зацарював у 8 років. Браті і сестри, що ви робили у 8 років? Чим ви займалися? В школу ходили. Ну, Віталій ходив. Хтось прогулював. В загальному це дитина. Писання нам відкриває, що він у 8 років зацарював. І також Писання нам відкриває, що він робив угодне, у другому тексті, у Господніх очах. Як він знав, що треба робити? Звідки він це знав? Не знаємо. А знаєте, чому ми не знаємо? Тому що він цього не знав. Закон Господній він знайшов, коли йому було 20 років. Знаєте де? Давайте я вас здивую. У храмі Господньому. Він посилає людей, щоб вони зробили порядок в храмі Господньому. І в храмі Господньому знаходять чудо. Закон Господній. І ось коли йому приносять цю книгу, він дуже цікаву дію робить. Взагалі, він попав в дуже важку складну ситуацію. Два царя перед ним не ходили за Господніми шляхами. Третій цар перед ним був Соломон. Соломон мудра людина. Ті, хто читають Слово Боже, кажуть, да. Що він в кінці свого життя зробив цією мудрістю? Він нею скористувався? Отже, нам, як християнам, варто пильнувати ту мудрість, яку дав нам Господь, щоб ми правильно використали її на майбутнє. Щоб ми берегли мудрість Господню. Де ж вона перебуває? У домі Господньому, у домі Божому, в законі Божому. І ось Йосія не мав можливості, він не знав, звідки, що йому взагалі треба переписувати цей закон Божий. Він не знав, де він взагалі. У нас, як християн, ми це говоримо десятки разів. Що Біблія, яка лежить на столі, не спасає, не допомагає. І взагалі вона ніяк не впливає. Це те ж саме, що пігулка, таблетка якась від болю голови, яка у вас в кармані, в кишені. Вона вам не допоможе. Ми на цій неділі були з братом Сергієм В інтернаті, в Магалі. Я бачив в кепських умовах по здоров'ю дітей. Але таких ще не бачив. Я розумію, що це наслідок. І в той же час це для мене нагадування, щоб я пильнував за своїм життям і за своєю поведінкою, за своїм характером, і порівнював його постійно з Словом Божим. І ось Іосія, коли знаходять закон Божий, приносять до нього і починають читати. Я не знаю, який текст вони читали. Не написано. Але Слово Боже доторкується завжди до людини, яка слухає. Послухайте, не просто прослухати Слово Боже. А статистика говорить, що ви через хвилин 20 забудете понад 60% того, що я говорю. Ви запам'ятаєте, хто говорив, а про що говорив, вже не запам'ятаєте. Можливо, ви запам'ятаєте якийсь уривок. Але інформаційне поле, яке в нас оточує, воно виженеть цю інформацію. Ось Іосія, слухаючи, він ще не переписав, він ще нічого не зробив. Але Слово Боже говорить, що він розриває на собі одежу. У нього такий стрес, таке переживання, що він не знає, що робити. Він падає ніц і посилає. Він розуміє, що він сам до Господа не може піти на зустріч. Але посилає і каже, ідіть, дізнайтеся, що скаже, що відповість Господь. Дуже цікавий текст. Господь відповідає. На подив, так? У Домі Божому знаходять закон Божий, цар реагує, звертається до Бога, Бог відповідає. 27-й текст. Ми читаємо: «За те, що зм'якло твоє серце, і ти впокорився перед лицем Бога свого, коли ти почув слова Його, на це місце та на мешканців Його, і ти впокорився перед лицем моїм, і роздер свої шати, плакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь». Відповідь Божа. Олександр поговорив про те, що Бог уже карає. Люди ще там запитують, за що, чому, ми не винуваті. І Бог каже, ви винуваті ще більше, чим ви отримуєте.
Олександр дуже чітко, дуже правильно підмітив на рахунок того, що плакати – це не означає розкаюватися. Є сльози емоцій. Є сльози переживання від хвилювання. Я захвилювався, я розкаявся у сльозах. Але це розкаяння показується результатом. Тобто я зробив якусь дію. Слухайте, браті і сестри, я не закликаю вас роздирати свої одежі. Але ось це, що говорить Господь про серце царя, ти впокорився, і він у цьому тексті, у 27-му, говорить це двічі. Отже, цар, коли почув ці слова Господні, ми не знаємо які, він зрозумів, що те, як вони живуть, їх очікує прокляття. І Бог про це й говорить нижче. Два царя перед ним не жили і не творили те, що говорив Господь. Соломон мав мудрість, якої не було, немає і не буде. Скористався неправильно. Як жити нащадку? Для того, щоб повністю зробити порядок в ізраїльському, перепрошую, в царстві Іуди, тому що Юдейське царство і Ізраїль розділилися, тому що не слухали голосу і Слова Божого, він починає робити порядок в храмі, як я то вже говорив, і цього порядку по всьому Ізраїлю, по всій Юдеї, перепрошую, було треба 12 років, щоб він зробив порядок. За два царя, які правили 57 років, які не виконували Божий закон, 12 років треба працювати, щоб, як то кажуть, вийти в ноль, щоб почати освячуватись. Він робить порядок, знаходить закон Божий і починає жити по ньому. Що відбувається з його серцем? Бог описує, що він впокорився, що він допустив пом'якшення свого серця в результаті того, що він почув слова Божі. Для того, щоб наш Бог нас чув, нам варто слухати Його. Для того, щоб було добре не тільки нам, а і нащадкам нашим, тим, хто буде після нас. А ми так віримо, що вони будуть.
Отже, Божий гнів за те, що зробив Йосія, за те, що він відділив себе і весь народ, відповідно, очистив, Бог обіцяє: ось я прилучу тебе до батьків твоїх. Ще у 27 тексті дуже важливий такий цікавий момент. Бог, відповідаючи, йому каже: я також почув, говорить Бог, що він плакав. Але дивіться, сльози, каяття і розкаяння серця – це є щось те, що можна побачити. А Бог каже: я почув. Я почув. Я вислухав. Я бачу, що ти помінявся. Не просто я помітив, що ти щось там почав міняти. Ти змінився. Ось покаяння, відповідно, після слухання Слова Божого, воно викликає ось це розчулення і, відповідно, наближення до Бога. У 28 тексті ми читаємо, що Бог обіцяє. Ось я прилучу тебе до батьків твоїх. Другими словами, ти помреш. Возрадував? Може, ні. Але і ти будеш прилучений до гробів своїх у спокої. Але є умова. По-перше, це спокій. І по-друге, очі твої не побачать усього того лиха, що я наведу на оце місце та мешканців його. Зверніть увагу, гнів Божий неможливо загасити. Його можливо тільки відтермінувати, перемістити на пізніше. Те, що ми сьогодні покаємось, воно покарання не віддалить від нас. Воно перемістить в часі. Але є одне застереження. Якщо ми покаяння будемо віддаляти, то гнів Божий наближається. Ближче і ближче і ближче. Гнів Божий неможливо якось зупинити, затушити, чимось задобрити. Гнів Божий обов'язково має бути виконаний. Але ми в нашому житті можемо це перенести, скажімо так, віддалити. Він не зменшиться, але він віддалиться. Можливо, на наших дітей, але нам треба і дітей навчити, щоб вони також цей гнів віддалили. Ми знаємо, що гнів Господній на всіх, хто не чинить правди Божої. І ось цей гнів, який буде в пеклі, він буде невгасаємий.
На прикладі царя Іосії ми можемо побачити, що хоч йому було і 8 років, він почав шукати Бога. Через 12 років він знайшов. У 20 років він отримав відкриття щодо закону Божого. І відбувається це покаяння. Біблія говорить, що який цар, такий народ. Який народ, такий цар. Іншими словами, ми маємо те, що ми заслужили. Обставини, які ми сьогодні маємо, ми маємо те, що заслужили. Бог може наше покарання віддалити. Що буде сказано про нас в кінці нашого життя? Я не знаю, хто буде мене хоронити, що він буде говорити. Але уявімо, що будуть говорити про нас люди. Перефразували або правду, або нічого. Перефразували, сказали або добре, або нічого. Слово Боже нам відкриває, цар або робив угодне у Господніх очах, або ні. Що скажуть про нас в кінці нашого життя? Незалежно, скільки вам років. Сьогодні починайте очищення вашого храму, вашого дому, вашої сім'ї, вашої родини. Починайте. Незалежно, коли відбудеться кінцевий результат. Але якщо ми сьогодні не почнемо, то кінцевий результат ми віддалимо, а гнів Божий наблизимо. Коли ми говоримо людям про покаяння, вони кажуть пізніше. Наче через рік вони будуть більш святіші. Вони через рік будуть ще більш грішні. Але вони віддаляють оце бажання або спільність з Богом. У царя Іосії відбулася переміна у 20 років. Я також покаявся в 20 років. Від нас сьогодні залежить, чи ми робимо і живемо, як брат Валерій говорив, в заздрості, і ще є запитаннях, як брат Олександр говорив, за що? Бог може відповісти за що. Але це не вихід. Ти просто будеш знати, за що ти покараний. І будеш далі покараний. У Іосії ми можемо навчитися в тому, щоб він шукав лиця Господнього, щоб він слухав слова Господні, щоб він каявся, щоб він впокоряв, як він і впокоряв своє серце, робив своє серце м'якше. І це сьогодні в наших руках. Так говорить Господь. Амінь. Молимося.